Я все для тебе зробив. Ще одна йобана маніпуляція. Дають і вимагають, сука, подяки. Але жертвоприношення не робить людину святою. Жертва ламає обох. Того, хто дає, і того, хто приймає. Та пішов ти нахуй своїм усе зробив. Хто вас просив класти на себе оцей хрест? Ви самі його на себе звалили, самі побудували сцену, самі почали його тягнути, а потім на сцені стоїте і чекаєте, поки публіка, блядь, заплаче із-за цього. Тому що у вас, сука, страждання, блядь, відбулося. Давайте всі разом впадемо на коліна і скажемо: дякую, дякую, що ти знищив себе заради мене. Ні, блядь, ні, ніхуя не буде. Ні подяк, ні овацій. Справжня доброта, вона робиться в тиші, без боргів і без чеків. А ті, хто жертвує і робить це публічно, йобані торгаші. Ви вклалися і ви чекаєте якогось прибутку. Але коли ваша інвестиція не окуповується, ви ллєте сльози і пускаєтеся в шантаж. Я так терпів тебе, блядь. Я стільки вклав заради тебе, я відмовився від усього. Я ж все зробив заради тебе. Та йди ти нахуй, <laughs> блядь. Люди, люди не роблять це заради когось іншого. Вони роблять це заради себе. Вони хочуть бути потрібнішими, важливішими, священним мучеником. А на голові, щоб у них красувалася і ржава корона. Їм не треба ви, люди, на які дають жертву. Їм треба оцей борг назад. Щоб людина все життя жила із відчуттям вини. Щоб людина боялася піти і сказати ні. Боялася подивитися кудись в інший бік. Щоб кожен крок був невдячністю. Тепер слухайте уважно і запам'ятовуйте. Будь-яке добро, яке вам кидають як кістку, не приймаєте. Допомогу, яку дають вам із розрахунком на щось, ви повертаєте назад. Тому що ті, хто жертвує, вони розраховують на те, що вони куплять ваше життя. А ви нікому нічого не винні. Це просто торг. І якщо ви їм відмовите, вони проїбали свою угоду.